Всім привіт! З вами канал Життя в селі, і сьогодні робимо чорнослив в домашніх умовах. Буде смачно, корисно і хоч навіть не так просто, але повірте, воно того варте. Ну що ж, давайте починати. Найперше це збираємо сливи. Я збирала і зі землі також, і рвала на дереві. У нас сливи без хробака, головне, щоб слива була ціла і не тверда.
І так, подивіться, яке відро вийшло. Тут є 12 літрів сливок.
Після миття сливи бланшуємо. Дана процедура потрібна для того, щоб видалити з поверхні восковий шар. Мікрошкірка повинна потріскатися від перебування в окропі, що буде сприяти кращому випаровуванню рідини. При цьому шкірка сливи має бути ціла. Отже, в 1 літрі окропу розчиняємо 1 столову ложку соди. Кількість води розраховуємо так, щоб фрукти були повністю покриті водою. У мене це 8 літрів води. Збоку ставимо холодну воду, адже після окропу сливи потрібно буде одразу занурювати у холодну воду. Після цього висипаємо їх на сітку та даємо відпочити 8-12 годин. Тепер починаємо сушку. Ставимо сливи на помірний вогонь. До речі, для того, щоб тепло не розсіювалося і піднімалося вверх, боки я прикрила металевими щитками.
Так, дивіться, пройшла вже рівно доба, як вони зменшилися в розмірі, особливо ті, що над камфорками. Ось так я відкладаю ті, що вже зменшуються, ті, що впускають сік, вони навіть можуть, от, дивіться, і просто ставлю на їхнє місце ось такі, які ще зовсім цілі, і так їх змінюю місцями.
І так, минула друга доба. Я поставила сливи на відпочинок, вони не на плиті. Дивіться, як вони вже виглядають. Ось так вони зменшуються в об'ємі. Ось зараз вони відпочивають кілька годин і знову буду їх ставити на сушку. Ось тут, наприклад, зовсім вони ще не зменшилися в об'ємі, а ось тут ті, що я відкладаю, вже такі на чорнослив схожі, принаймні. Ось. Ми вже на завершальному етапі приготування чорносливу. Сьогодні п'ятий день, і ми пропускаємо через димову бочку димком. Розмістили тут на цій же сітці, розпалили вогонь. Спочатку потрібно дати температури, нагріти добре. Ось так розміщується ця димова труба, така велика тяга. Спочатку розпалили дровами, добре горючими, а тепер просто підтримуємо температуру сухими, такими навіть можна і вологими гілками. Ось трішки подимимо, зовсім небагато, півгодини потрібно. І дивіться, як змінився колір чорносливу. Він став чорний, такого вже схожий навіть на магазинний, гарного насиченого чорного кольору. Ось ці ми пересортуємо ще окремо, досушимо, а ці будуть ось таким запахом гарного диму, такого дуже насиченого. Там гаряче.
Перше треба напалити дрова, а потім вже можна підкладати сирими гілками ще підтримати. Там досить велика температура.
Так, і дивіться, на перший погляд вам може здатися, що чорнослив маленький, дрібний, але насправді все залежить від того, який розмір плодів. У нас сливи, які я відсортовувала і брала на чорнослив, були дрібними, тому і сам розмір чорносливу невеликий, але на смак це взагалі не впливає. Ідентичний магазинному, навіть ще смачніше, і це дуже-дуже корисно. Так, ми відсортовуємо вже чорнослив. Для зберігання ми обираємо скляну 3-літрову банку. От, і покажу вам в результаті, скільки виходить з 12 літрів сливок. До речі, сорт сливок венгерки. Якщо відчувається дуже багато м'якоті під пальцями, то ми таку залишаємо ще на досушування, тому що може зіпсутися і зіпсути весь чорнослив. Так, дивіться, закінчили ми наше сортування. Тут вийшло половину абсолютно сухого чорносливу. Так, і давайте зблизька вам покажу.
Ось так виглядає просушений повністю чорнослив. Бачите, м'якоті тут немає, але він м'який, кісточка відчувається. Дуже гарний насичений чорний колір. І ось тут чорнослив, який ми ще будемо один раз просушувати. Він майже готовий, тільки потрібно, тут ще м'якоть відчувається, потрібно ще раз просушити. Ну, запах диму стоїть неймовірний, дуже апетитно, дуже смачно. Всім вам раджу спробувати. Ось такий метод приготування чорносливу.